Шестикласниця, яка постраждала від рук, чи то пак кулаків однокласників, відмовляється навчатися зі своїми кривдниками. Нагадаємо, четвертого листопада у Ковельській школі номер два побили ученицю шостого класу. Розпочалася бійка ще під час уроку трудового навчання. За словами мами постраждалої дитини, донька вийшла у туалет, там же була її однокласниця. Остання дістала телефон та почала нібито знімати її на відео. Коли дівчинка прийшла в клас, там були її однокласниці та сміялися. Дитина зрозуміла, що її відзняли на мобільний телефон, але чи показували відео, невідомо. Вже пізніше до класу прийшли хлопці, які були в іншому приміщенні під час уроку трудового навчання. Одна з шестикласниць, буцімто та, яка і знімала на телефон постраждалу у туалеті, сказала хлопцям, що за відео їй погрожували. Після цього однокласники затримали постраждалу дитину та побили її. Штурханина між дітьми розпочалася ще при вчительці під час уроку. Педагог бійки не зупинила та стала на бік дівчат, які знімали однокласницю на телефон в туалеті.
В класі було продовження цих подій тим, що одна потерпіла в кривдниці виривала телефон та не віддавала. Я не знала, в чому суть, була на стороні власниці телефона, бо це особиста річ, з якої такої причини, причини вони не озвучили, вона в неї рве той телефон. Віка не піддалась, Настя встала, обізвала її, як кажуть, таким словом, що не на камеру, потім дала їй ляпаса. Та, відчуваючи недобре, захистилася. І, що їй сказати до честі Віки, не, як кажуть, не треба було реваншу за той ляпас, не обізвала її у відповідь ніяким словом. Так вони, як кажуть, розсілись по своїй партії. Хлопці прийшли, як кажуть, в свій клас, можливо, якісь речі забули. Урок закінчився в майстерні, урок закінчився в класі. Віка, відчуваючи недобре, каже хлопцям: притримайте її. І вона таку, ну як сказати, це ж так, як то діти граються в доганялки чи в квача, вона верескнула, навіть не плакала. Вони просто підперли її плечем. Не так, що вже, як вона каже, що заламали там руки за спину чи чуть не... Ну, фізичної сили вони не приймали, просто стримали плечами, як то заслоном, щоб вона не вийшла в двері.
Діти пішли з'ясовувати відносини на вулицю. В результаті потерпілу школярку однокласники спустили зі сходів, внаслідок чого остання отримала черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Завідуючий дитячим відділенням у Ковельській лікарні Василь Кошелюк розповідає, після отриманих травм школярка перебувала в медичному закладі на стаціонарному лікуванні. Діагноз дитини підтверджує, у неї закрита черепно-мозкова травма та струс мозку.
Знаходилася в нашому відділенні на протязі десяти днів. Поступила вона З направленням від дитячої поліклініки, з направленням від лікаря-педіатра. Вона мала проблеми відповідні, лікувалася на протязі десяти днів. Лікування проходило успішно, в задовільному стані була виписана додому.
Лікарі кажуть, попри лікування, такі травми в подальшому можуть відбитися на здоров'ї дитини.
Всяка хвороба впливає в майбутньому на стан здоров'я. Ще дівчинки, молоденька вона дівчинка, тому інші проблеми і плюс це захворювання, яке вона перенесла, хвороба, може впливати на її стан здоров'я.
Незважаючи на те, що травми підтвердили лікарі, керівник шостого класу Ольга Савчук категорично заперечувала побиття дитини і те, що випадок трапився під час навчального процесу. До слова, Ганна Рожко, під час уроку якої трапився інцидент, доводиться класній керівничці рідною сестрою. Тож жінки в один голос запевняли, в ситуації винна сама потерпіла.
Вони прийшли, причину, чого Настя кидається на Віку, не оголошували, не говорили, в чому причина. А тим більше, як вона описує, що вони сміялись, показували відео. Ніякого відео не було, ніякого не... Вони зайшли, Настя повела себе агресивно до Віки, почала вимагати в неї телефон та сказала: заспокойся, вона її стусунула, вчителька зробила зауваження, що так поводитись не можна, вона сказала: не ваше діло. І потім вже сіла, але щось там ще говорила, бурчала собі під ніс і все. Ну, щоб Настю хтось висміював, щоб її хтось вдарив, такого вчителька на уроці не бачила, такого не було.
У мене тільки висновок один, що це з мухи зробили слона.
Після того, як інцидент у школі набув розголосу, керівник навчального закладу Ігор Ткачук скликав батьківські збори. На них запросили однокласників травмованої дівчинки. Розпочалися збори із виховної години, яка пізніше вже переросла у скандал. Батьки шестикласників висловлювали претензії родичам потерпілої дитини, мовляв, та сама винна, адже нібито тероризувала увесь клас, а це понад тридцять дітей.
А ви повинні, як батьки, навчити свою дитину поводитись на уроці, це як вчитель.
І не кидати чужі пенали, нормально себе вести. І ви сюди, дивіться, оцю бив, у того бив, у того бив, там пінала викинув, і ми не біжимо. У цих теж бив, і ми не біжимо, а ви не знаєте. А ви зараз сидите і тут директор. А що ви прийшли для школи зробили?
Між тим, самі однокласники розповідають зовсім інше. Кажуть, що з цією дівчинкою вже давно не дружать, про що знали і педагоги.
Скажіть, будь ласка, а ви дружите з Настю? Ні. Ви всі не... Ага, ви всі не дружите з Настю.
Незважаючи на складну ситуацію в класному колективі, вчителі не реагували на це. Кілька років дитина навчалася у класі, де її постійно цькували та принижували.
Вона робить порожні речі, речі, викидає пінали на кришу там на другому поверсі, викинула пінала, ще щось.
Тобто ви казали вчительці, що у вас така конфліктна ситуація в класі? Ви ж скаржились на Настю, що от всі ви не дружите, так? Яка реакція? Що вчителька вам сказала?
В той же час в управлінні освіти вважають, такі проблеми не потрібно виносити на люди.
Такі речі робляться на другий день з самого ранку, скликаються батьківські збори і ставиться крапочка в даному, ну я не кажу, що конфлікті, непорозумінні.
Під кінець батьківських зборів керівник шостого класу втратила свідомість. Вже після інциденту у школі постраждалій дівчинці доводиться навідуватися не до навчального закладу, а у відділення Ковельської поліції та про все розповідати правоохоронцям. На останньому допиті в слідчому управлінні вона пробула майже дві години.
Як дитина, то плакала, то плече сховалася, точно розповіла.
Правоохоронці розповідають, такий випадок перший за багато років. Здебільшого інциденти з бійками серед школярів не виходять за межі школи, а то й навіть класу.
В принципі, на даний момент і в найближчий час таких відомостей ми в Є Р Д Р не вносили і таких проваджень у нас останнім часом не було. Це фактично такого резонансного характеру, таке провадження, ну от останнім часом перше. Ну, якщо такі трапляються, значить, повинно, повинно відбуватися все по закону. Якщо є спричинення тілесних ушкоджень і є, відповідно, це воно відноситься, будемо говорити, треба, тобто кваліфікується як кримінальне правопорушення, воно повинно розглядатися в межах Кримінального кодексу, в межах Кримінально-процесуального кодексу повинні проводитися слідчі дії і прийматися рішення.
Обіцяють, винні відповідатимуть за свої вчинки, навіть якщо це діти. За словами начальника слідчого управління, у Кримінальному кодексі України за скоєний злочин навіть для неповнолітніх передбачене покарання.
Відповідно, цим у нас буде встановлено, що спричинили ці діти, які в нас є по справі, проходять ті тілесні ушкодження, вони будуть відповідно притягатися до відповідальності, хоча, згідно Кримінального кодексу, вони не є суб'єктами злочину, того, який спричинений. Але в зв'язку з цим є також, відповідно, стаття у нас в Кримінальному кодексі, це заходи виховного характеру, які застосовуються до осіб, до неповнолітніх, які не є суб'єктами. І ці заходи, відповідно, теж до кодексу будуть до них застосовуватися, тобто вони будуть нести відповідальність. Батьки, в свою чергу, вони не несуть кримінальної відповідальності, але теж до них застосовуються адміністративні заходи впливу.
Між тим, директор Ковельської загальноосвітньої школи номер два Ігор Ткачук запевняє, постраждала дівчинка була надто активна, тож її залучали до всіх можливих спортивних секцій. Мовляв, щоб їй було куди спрямувати свою енергію.
Вона залучалася, будучи темпераментною дівчиною, вона залучалася максимально. Це єдина дівчина школи, яка залучалась до футболу. І вона грала в футбол, залучалась до легкої атлетики. І вона була на всіх змаганнях, ну, максимально залучалась до змагань міських з легкої атлетики, не шкільних, а з міських уже.
В школі діє фольклорний гурт «Дивина», вона залучалась там. Ми намагали енергію дитини примінити максимально в усіх сферах. Спорт, футбол, легка атлетика, фольклор, естетичне виховання.
Цікавою виявилася характеристика постраждалої дитини. У ній психолог навчального закладу Інна Зінчук заакцентувала увагу лише на проблемних рисах характеру дівчинки. Поза камерою психолог зізналася, робила висновок під впливом емоцій після інциденту, а із постраждалою поспілкувалася лише згодом. Наголосила, що їй шкода дитину і ту однозначно потрібно перевести до іншого навчального закладу. Чи не відразу після того, як інцидент з побиттям шестикласниці набрав розголосу, в жіночому туалеті школи між так званими кабінками поставили двері. Щоправда, до туалету з мінімальним рівнем комфорту їм ще далеко. Натомість у чоловічому все на виду.
Побудована в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, абсолютно дерев'яна школа. Школа свій певний ресурс експлуатаційний вона вичерпує, наголошую, на невелику школу тут навчається чотириста двадцять дітей. Дуже багато технічних проблем, через що вже досить давно стоїть питання про будівництво нової школи. Розробляється проект, ще покійний губернатор Борис Клімчук досить цим активно займався в свій час. Розробляється проект будівництва. Зрозуміло, що санітарні норми тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року не збігаються з санітарними нормами дві тисячі п'ятнадцятого року.
Журналіст та громадський діяч Володимир Пащенко взяв постраждалу дівчинку під свою опіку. Обіцяє, дитину без нагляду не залишить, крім того, посприяє, якщо та виявить бажання навчатися у іншій школі.
Те питання, яке виникло а, з дівчинкою Настею в місті Ковелі, взято особисто мною під контроль нашим виданням. І ця проблема, вона потребує негайного втручання і громадськості, і міліції, і влади для того, щоб дійсно молоде життя, молода дівчинка відчувала той спокій, ту душевну рівновагу, яку має отримувати і відчувати кожна нормальна дитина в Україні.
Між тим, зараз постраждалій дитині доводиться навідуватися до психолога. Лікарі кажуть, така моральна травма може негативно відобразитися на її подальшому житті. Ми ж зі свого боку обіцяємо продовжуватимемо стежити за розвитком цієї історії.